Привіт, мої любі малята! Ви вже знаєте, що квіти, які ростуть у будинках, у кімнатах, називають кімнатними квітами. Вони прикрашають нашу оселю, і ними можна милуватися і взимку, і влітку, цілий рік. Малята, а як ви гадаєте, що потрібно зробити, щоб виросла квітка? Так, вірно. Спочатку у землю треба посадити насіння, потім поливати та доглядати за нею. З кожним днем квіточка набиратиметься сили, на ній з'являтимуться нові листочки, а потім з бутона з'явиться гарна квітка. Квіти мають різне забарвлення та різну форму пелюсточок. І листочки у квітки бувають різного розміру та різної форми. Малята, давайте розглянемо ближче квіточку. Подивіться уважно і скажіть, що у неї є. Молодці! У квітки є корінці, якими вона п'є водичку. Далі тонке зелене стебло та листочки, а вгорі квіточка. Малята, сьогодні я пропоную зліпити ось таку чарівну квіточку. Дітки, поміркуйте, а чому ця квітка чарівна? Молодці! Квіточка чарівна, тому що в неї кожна пелюсточка різного кольору. Щоб зробити таку квітку, нам знадобиться картон, пластилін різних кольорів, дощечка для ліплення та, звичайно, гарний настрій. Спочатку нам треба підготувати всі деталі для квітки. Від кожного пластиліну відриваємо шматочок і скочуємо його між долоньками у кульку. З цих кульок ми зробимо різнокольорові пелюсточки для квітки. Пластилін зеленого кольору ділимо на чотири частини і також скочуємо кульки. Беремо зелену кульку і розкочуємо ковбаску. Це буде стебло нашої квітки. Інші зелені кульки скочуємо в ковбаски, але не дуже тоненькі. Це будуть листочки нашої квіточки. А далі робіть все так, як показано у відео.
Чарівна квіточка готова. Бажаю вам натхнення. Чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!